Пані Ірина – успішний науковець. Вдома практично ніколи не буває. Займається танцями, тенісом та футболом. Хто не знає її історії, навіть і не запідозрить, що вже двадцять років жінка живе з цукровим діабетом.
К сожалению или к счастью, я сейчас не, не могу сказать, э, был обнаружен диабет после института. И, как, конечно, как у каждого человека, который становится перед каким-то вызовом, перед какой-то проблемой, это был какой-то момент э, ужаса.
Зараз про свою хворобу жінка говорить з усмішкою і ділиться рецептом, як попри недугу жити повноцінним життям.
Если сидеть возле телевидения и, или в компьютере и все время ныть о своем диабете, ну, это можно, это запросто, но жизнь теряет свои краски, жизнь, жизнь не будет полноценной.
Цукровий діабет розвивається через нестачу або відсутність в організмі інсуліну, гормону, що відповідає за розщеплення глюкози в крові. Є два типи хвороби. При першому організм взагалі не виробляє інсулін, а при другому він є, але клітини крові його не сприймають. В Ірини діагностували перший тип діабету.
А сахар крови по-хорошему надо мерить минимум четыре раза. И тогда жизнь людей, человека с диабетом будет такая же, как, как без диабета, потому что он контролирует, правильно реагирует на, свои, на свое состояние, дополнительно или не, не дополнительно вводит инсулин, и все.
Навчившися боротися з діабетом, жінка подалася в активісти. Тепер допомагає іншим перебороти хворобу. В Україні хворих на цукровий діабет понад мільйон, а в світі триста двадцять мільйонів людей з інсуліновою залежністю.
По прогнозу до тридцять п'ятого року е, прогнозується, що таких хворих буде понад півмільярда. Но якщо додати сюди ще хворих пацієнтів, які толерантні е, до глюкози, то ми отримаємо вражаючі цифри. Кожний сьомий, восьмий мешканець нашої землі е, має порушену функцію підшлункової залози.
Вилікувати цукровий діабет поки неможливо, кажуть науковці. Проте уникнути розвитку хвороби можна, змінити свій спосіб життя, правильно харчуватись, бути активним. А за перших тривожних симптомів, а це сухість у роті, постійна спрага, голод, порушення зору та слабкість, одразу йти до лікаря.